Місто Куп'янськ, заходимо. Брошена військова техніка.
Такий родненький. Я знала, що ти мене освободиш.
Ця операція довго планувалася. Вона навіть, там розкажу, може, декілька секретів, вона навіть переносилась на декілька днів по певним причинам. Особисто я, коли вперше її почув, я дуже зрадів, що контрнаступ почався не тільки на півдні України, а й на сході. План був дуже амбіційний. Наразі відбувається наступна друга армія світу. Просто біжить, кидає своїх людей, кидає свою техніку, кидає озброєння, кидає дуже рідкісне озброєння, яке нам вдалося захопити.
Вот эр эл эс зоопарк. Вот. Хорсост. Сейчас будем заводить. Вот. Ленд-лиз. Лайк. Дорогие волонтеры, можете заказывать кому что. Вот будет вам тут для музеев полно. Ну а зоопарк мы будем эксплуатировать уже. Ха-ха. Это бонус мой.
Для мене почалось це з звільнення Балаклеї. Ми з хлопцями з самого ранку зайшли і закріпилися на арсеналі. Це склад Балаклеї, там, де було озброєння, яке тримали бойовики. Насправді, коли я бачив ті укріпрайони, які в них є, коли я бачив ту кількість техніки, і ми в інтернеті всі бачили, що вже почалось обговорення навіть на телебаченні, на телепрограмах про те, що готується контрнаступ, і особисто я думав, що нас буде чекати дуже важкий кровопролитний спротив.
з боку окупантів. Але коли, коли ми їх почали проломлювати, коли вони почали тікати, насправді я дуже був приємно вражений, і я вважаю, що це велика заслуга керівництва Збройних сил України, це велика заслуга Залужного і всіх багатьох-багатьох командирів, які планували цю операцію. Це дуже велика заслуга волонтерів, тому що ми користувалися приладами ночного бачення, ми користувалися машинами, формою нас гріла термобілизна, та, яку передавали волонтери, і нас дуже гріла вся підтримка українців, мільйонів українців, які переживали за нас, які раділи нашим успіхам. Насправді ситуація з перемогою України, вона неминуча. Тобто в мене навіть немає жодних сумнівів і не було їх з першого дня. Я не знав, на якій точці ми зможемо зупинити їх, але я точно знав, що ми назад відвоюємо свою територію і буде звільнено все, в тому числі і Крим, і Донбас, і, і Луганськ. Наявність таких підрозділів, наприклад, як вісімдесята бригада, десантно-штурмова бригада в українській армії і, і багатьох інших, і, і багато інших бригад, вони дають дуже велику мотивацію, дають дуже велику віру в З С У. Наприклад, є таке маленьке дуже е, село, називається Верхньокам'янське, яке знаходиться біля Лисичанська, е, разом з вісімдесятою бригадою, і я бачив героїзм цих хлопців, який мотивує, який дає віру в Збройні Сили України. Це коли один батальйон, один батальйон тримав в день по чотири танкових атаки, коли там їхало по десять танків, коли йшло просто море піхоти, хлопці тримали, хлопці вцепились зубами в землю, не дивлячись на поранених, на загиблих, вони змогли відстояти маленьке село, яке далі, я вважаю, що буде хорошим місцем, звідки ми почнемо звільнення Луганщини. Ось, і таких історій я можу розказати дуже багато, коли ми героїчно, ми, я маю на увазі українці, Збройні сили, героїчно боремось за кожен сантиметр нашої землі. А по русні, ну, ми бачили ситуацію, коли вони відступали з Києва, з Київщини, коли вони відступали з Сумщини, з Чернігівщини. І там було видно, що у цих людей немає такої мотивації, як у нас, тому ця зараз, ці події на Харківщині, вони є закономірними, і вони будуть продовжуватись, вони будуть продовжуватись і на Херсонщині, і далі, і на Донбащині, і так далі.